Добрий ранок, прекрасні люди. Ви знаєте, що я дуже хочу на цьому тижні поговорити більше про важливість молитися за владу і воїнів. Є чудове місце в Біблії, Притчі, 6 розділ з 16 по 19 вірші. Господь ненавидить 6, навіть 7 лихих властивостей. Погляд пихатий, язик брехливий, руки, що невинну кров проливають, серце, що наміри лихі снує, ноги, що спішать до зла, лжесвідка, що брехливо дихає, і того, хто поміж рідних та сусідів сіє чвари. Сьогодні, на жаль, відбувається багато цікавих речей, і через те, що є такі нехороші люди, як деякі депутати, наприклад, Ірина Федишин, якщо я правильно запам'ятала її фамілію, вона прям за українізацію і тому подібне, ніби справа добра, але її діти, її синов'я, її взагалі весь чоловічий рід за кордоном. І вона каже про те, що російськомовні українці не мають права ні жити, ні дихати повітрям на цій території. І багато воїнів зараз постають проти цих слів, тому що наш майже весь схід пішов воювати, тому що війна прийшла в їх дім. Насправді ті, хто виїхали, от нам багато розповідають, що та так багато українців повтікали чоловіки. Неправда. Неправда. Виїхало незаконним шляхом всього 2 чи 3%. Тому що русня прийшла і евакуювала всі цілі родини, і кому там далі в, скажімо так, розпорядженнях повезло. Десь чоловіка в тюрму, десь чоловіка звільнили. Багато хто не знає таких деяких подробиць, а може навмисно скриває, як ця пані депутатша. Я не хочу зараз, щоб ми, як віруючі люди, засуджували, але я хочу, щоб ми, як віруючі люди, молилися. Тому що я, як я казала і рік тому назад, кажу знов. Люди у нас хочуть підняти громадянську війну. Українця проти українця. Якщо ви думаєте, що тільки західна країна наша, українська, воює на кордоні там з русньою, неправда. З московитами воюють і наші східні хлопці. І з центру, я центр Дніпро, і багато інших міст теж воюють. Одеса – це не схід, але воюють. Хлопці воюють не тільки там, де Одеса бомблять, а і ще туди на схід їздять.
І щоб ви просто розуміли, у нас більшість країни, у нас не поділена навпіл, у нас більшість країни, це тільки західна сторона говорить на суржику україно-молдовському, україно-венгерському, <coughs> угорському, україно-польським. Навіть щиро української мови немає. Можете мені не розповідати. Я просто це знаю. Я тут подорожую вже багато років, а ще й живу 4. Немає щирої української мови на Західній Україні. Вся інша територія, а вона значуща і велика, це рускомовні, російськомовні українці. Чи погані вони? Як ми можемо це засуджувати? А тим паче, коли людина воює. Воює і робить такі просто прикольні, класні штуки для того, щоб захистити Україну від ворога. А ми кажемо, навіть дихати не маєш права цим повітрям. І що? Ну, і що? І що буде далі, якщо ми будемо всі підтримувати цю депутатшу і подібних їй? Що буде далі? Погриземось ми один з одним. От написано, дивіться, 19-й вірш. Лжесвідка, що брехнею дихає, і того, хто поміж рідних та сусідів сіє чвари. З Львовом сусід Рівно, Івано-Франківськ, Тернопіль. Будемо сваритися. З Івано-Франківським далі йде Умань і інші міста. Ну що, будемо сратися один з одним, тому що нам нема чим зайнятися під час війни особливо. Я чому це записую? Тому що віруючі люди теж почали на це клювати і сіяти роздори в церквах. Де неважливо, якою мовою іде служіння або брат говорить. Тому що переосмислення має прийти зсередини, а не так, що тебе пресують, як в русні, катують. Тільки там фізично катують і морально, а тут святі катують тебе морально, пресингують. Чому ти ще не говориш українською? Ага. Приїхали на захід, то заговорили. Повертаємось до себе на схід, говоримо вже російською. А чого так? А що за подвійні стандарти? Так що ти вже говориш, так говори. Всюди говори. Приїдь до Польщі, поговори українською. Приїдь до Франції, поговори українською. Ні, там вже культура інша. Угу. Цікаво. Як ми швидко підлаштовуємось. А знаєте, про що це говорить? Іго раба. Не думали про це? Я повторюсь, ніяких сварок, особливо за мову. Особливо за мову. Нам, віруючим, є чим зайнятися. Євангелізуйте. Скажіть краще невіруючим людям про Бога.
Підіть, проговоріть з вельномовними вашими депутатами про віру в Бога, а не зможете. І почнеться: а я не можу потрапити, там треба дозвіл, там треба ще щось. Серйозно? А поучаствувати в їхньому конфлікті з простими смертними людьми, як ви, нормально. Адекватно. Там же ж не треба пропуск. Там все відкрито. І пішов. Все відкрито. Так не має бути. Друзі, те, що відбувається, це просто жах. Так не має бути. Нагнітається сильна обстановка, тому що будуть вибори. Ми, як віруючі, не маємо приносити це до церков, до святих зібрань, до сімей і так далі. Повторюсь, неважливо, хто твій сусід. Місто – місто, країна – країна, село від села, сусід в під'їзді. Написано чітко. Хто поміж рідних сусідів сіє чвари. Написано, 16 вірш. Господь ненавидить тих, хто поміж рідних та сусідів сіє чвари. Що не ясно? Ми ж читаємо одну з Біблію з вами. Одну ту саму. Притчі, як книга, яку взагалі всі полюбляють дуже сильно. Дуже сильно. Друзі, контролюйте себе. Моліться за владу. Моліться за воїнів. Щоб ніщо не відволікало воїнів, щоб їхній дух не падав. Оці моменти нагнітають обстановку на фронті, і у воїна складаються ручки. Складуться ручки, не буде тримати автомат. Не буде тримати автомат з гарматою, русня прийде сюди, аж до Львова. Перестаньте робити сварки між людьми. Перестаньте приймати участь там, де не треба це робити. Просто не ганьбіть себе і націю. Треба думати своєю головою. Хто говорить, де говорить. Тому що я ж кажу, повторюсь, ти туди до влади не підеш говорити, бо там пропуск потрібен. І почекати свою чергу. А тут немає в тебе меж, да? Пропуск тобі не потрібен. Можна все сказати. Сусіду, брату, свату. Все вилити на голову. Так не має бути. Ми християни, і ми маємо бути вище за все це. Боже, я дякую Тобі за цей день і дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, будь ласка, допоможи нам всім втриматись, не приймати участь в цих ганебних речах, більш попри все думати про те, щоб сіяти Твоє Слово, Твою істину, Твою правду. Приймати абсолютно всіх не тільки на слові, а й фактом на ділі. Бути гостинним однаково щодо україномовних, так і до російськомовних людей. Допоможи нам, будь ласка, цінувати те, що робить Людина на кордоні з русньою, тому що там є і грузини, і армяні, і поляки, і американці, і французи. Там багато вже націй, які допомагають нам. Ми не маємо права говорити, що щирі українці, які зараз борються за свою також свободу, не мають дихати цим повітрям. Ми не маємо навіть підтримувати таку ідею. Допоможи нам, віруючим, це не приносити в церква і святі общини, спілкування, тому що ми маємо бути вище всього цього, як ти. Ти любиш кожну націю, ти помер за кожну людину, за кожну націю. Ми не маємо права когось обділяти, ми не суддя, ми не Бог, і ми не маємо права стати на твоє місце. Бо іначе ми будемо як сатана, один в один, намагаючись стати на твоє місце. Допоможи нам цього не робити, пильнувати за собою і сіяти тільки реально добро, на яке ти нас покликав. Добро, на яке ти нас покликав. Дуже прошу, благослови владу. Я розумію, що йдуть вибори, що є різні моменти, але, будь ласка, хай не такими чорними прийомами. Це жахливо, Господи, це дуже жахливо. Це просто починається реально те, що починається по селах, в багатьох районах, це торба. Сусіди сусідів, дітей б'ють за те, що вони говорять російською, або навпаки, за те, що їх виживають, вони починають мститися всім підряд. Господи, це просто це катастрофа в Україні. Якщо це піде далі, це буде катастрофа, я так не хочу. Допоможи в ім'я Ісуса Христа, прошу. Допоможи, щоб ми навпаки, як я казала раніше, вся нація увірувала. А для того ми маємо, як віруючі, більш об'єднатися, а не шукати в собі якісь різниці, щоб ненавидіти або не приймати, або ще щось. Будь ласка, прослався в наших церквах, в наших душах, в наших групах, в наших спільнотах. Прослався, щоб ми були тими людьми, які дають приклад, а не ті люди, які йдуть під ярмо, як раби з іншими людьми. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!